І всім хаюшки, не хаюшки.
А що, ти боїшся, що прийде вовчок і укусить за бочок?
Сьогодні. І
Та ми всі вмрем.
гра про скелелазіння.
Пий воду сразу, пий.
Опа, опа.
Боже, я себе чую, це ужасно.
О, господі, почалося.
Та ладно вам, нормальна дудка, от пристали.
Все-таки в когось щось чутно.
Ох, йо. Так, ну путівник ми вже читали.
Ну, Аня нормально. Я вже інша карта, до речі. Тебе, Олена.
Йошкеле мене!
Та не тебе?
Саня! Приколіст. Так, щось десь треба стирить.
А ну чекай, Олен.
О, це я заберу.
О, да, алло.
Це не знаю навіщо візьму. Ох, йо, сигнальний. Йой. А стрімові то тяжко, я вам скажу.
Так, Саня, на медузи тільки не наступай. Тут желейні такі медузи будуть, не наступай.
Так це ж самий кайф.
А ти наступи.
Ні, не надо.
Так, щас, можливо. Давайте так.
Спасибо, що підпалила мені жопу.
Все для тебе.
Можливо, так краще буде. Ніка хаїшки. Ща, ща, ща. Щас спробую налаштувати.
Чекай. Чекай. Сашко, йди сюди.
Я?
Добрий день.
Що?
Да, дивись, дивись, кое-що покажу тобі.
Давай.
Іди сюди, стань. Та стань, диви.
А, ой, ага. Ти хочеш мене кинути? Ти! Я прям відчував! Взяли мене, лупнули ні за що, ні про що. Що, я тут намагаюсь розібратися, чому так. Масштаб рендерингу, можливо, ось так. Давайте поставимо
Іди, покажу кое-що.
ось так. Давайте, тому що в мене норм, а на стрімі дивлюсь, лагає, що капець.
Это хороший вопрос.
Ох, потанцюльки.
Да.
<laughs>
Все, пошли.
Так, щас подивимося. Я думав, гра простенька, а вона капець. Так, Ніка, а зараз що скажеш? О, нормас, і що робити? Ліліяна хаїшки.
Збиратися от туди, наверх.
Ні, сьогодні без тіктоку.
Так, сюди не наступай. Сюди не надо наступати.
Так, ладненько. Зараз перезапущу стрім.